Стрибати сальтом тих, хто не пробував це робити, тому що десь там руку хтось може порозкидати, тому що як стрибає сальто, людина групується.
Ні, ну то понятно.
Вона знає, що вона робить, вона контролює свої рухи. А хто там мало того боїться висоти, то він може забути, що він крутить сальто, або по дорозі щось там, типу, почати руками махати, уявляти, що він пливає і так далі. Зайшов.
Птічка.
База готова?
Камеру йому включи.
Ти мене попробуй тільки погано.
Богдан, база готова? Окей, скажеш. Мені ще гравітатор.
Що ви як?
Норм. В сходах підніматися лягає.
Тільки не стрибай в ту сторону, стрибай от туди, паралельно з ним.
Чекай секунду.